Уявіть ситуацію. Ви відкрили ФОП, працюєте собі спокійно, і тут приходить момент платити перші податки. І тут найбільше запитання, що вибрати – спрощену систему чи загальну? Зробите неправильний вибір і ризикуєте буквально втратити тисячі гривень щороку. У цьому відео ми розберемо, чим відрізняється спрощена та загальна система, скільки платити податків у кожному випадку і як зрозуміти, яка система вигідна саме вам. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми з юристами компанії «Наказ» публікуємо корисну та актуальну інформацію щодо податків та нерухомості в Україні. В кінці розберемо усе на прикладах для різних видів бізнесу, тож дивіться до кінця. І ще один бонус. Для тих, хто напише коментар «Система оподаткування» під цим відео, ми надішлемо чек-лист для самостійної перевірки, яка система підходить вам.
Дві системи, дві реальності для ФОП.
В Україні для ФОПів є два основних варіанти – спрощена система та загальна. Спрощена – це чотири групи, але найпопулярніша зараз – це третя. Загальна уже поза групами, і тут гра зовсім інша, інші податки, інші правила. Пояснюю простіше. Спрощена – це про зручність, мінімум паперів і фіксований відсоток із доходу. Загальна – складніша, але може бути більш вигідною, якщо у вас великі витрати або специфічна діяльність.
Спрощена система, третя група.
Для кого вона? Для тих, у кого на сьогоднішній день оборот не перевищує дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік. І для тих, хто не займається забороненими видами діяльності. Наприклад, якщо ви продаєте алкоголь чи тютюн, на спрощенку вас просто не пустять. Як це працює? Податок п'ять відсотків від усього, що зайшло на рахунок, або три відсотки, якщо ви реєструєтесь платником П Д В, плюс п'ять відсотків військового збору і мінімальне Є С В близько тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Витрати тут не враховуються, вас не цікавлять чеки, акти чи накладні, просто з доходу платите відсоток і працюєте далі. Цей варіант часто обирають фрілансери, невеликі магазини. Це справді легкий старт без зайвої бюрократії. Можливо, ви вже впізнали себе у цьому варіанті, але не до кінця впевнені. У таких випадках найкраще отримати персональну консультацію. Посилання для зв'язку з нашими юристами я залишаю в описі. Не соромтеся, іноді одна коротка консультація економить тисячі гривень.
Загальна система.
А тепер перейдемо до загальної системи. На загальній системі рахується не дохід, а прибуток, тобто ваш дохід мінус підтверджені документами витрати. Податки на сьогоднішній день виглядають так: вісімнадцять відсотків з прибутку, п'ять відсотків військового збору і, звичайно, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць.
Але всі витрати треба довести документами. Чеки, накладні, акти – усе має бути оплачено та відповідати вимогам податкового кодексу. На загальній системі зручно працювати, якщо ви маєте великі підтверджені витрати – оренда приміщень, закупівля товарів, зарплати співробітникам. Також часто доводиться реєструватися платником П Д В. Якщо ваші клієнти юридичні особи або ви перевалили за мільйон річного доходу, без П Д В вже ніяк. А перш ніж перейти до порівняння двох систем, нагадуємо, що ми будемо раді бачити вас серед наших підписників. І також будь-яка активність, чи лайк, чи то коментар допомагають просувати наш контент і знімати для вас більше корисних відео.
Порівняння двох систем.
Давайте коротко порівняємо обидві системи оподаткування – загальну і спрощену. Порівнюємо на основі лімітів і доходів дві тисячі двадцять п'ятого року. Спрощена система – це до дев'яти мільйонів трьохсот тридцяти шести тисяч гривень обороту, п'ять відсотків з доходу або три відсотки із П Д В, плюс військовий збір і Є С В. Мінімальні звіти, клієнти здебільшого фізособи. Загальна система без обмежень по обороту, вісімнадцять відсотків із прибутку, військовий збір, Є С В і майже завжди П Д В. Тут потрібна серйозна бухгалтерія. Просто скажу так, спрощенка для легкого старту та малого бізнесу, загальна для великих обертів та специфічних сфер. До речі, нагадую, якщо ви залишите коментар «Система оподаткування», ми абсолютно безкоштовно надішлемо вам чек-лист для перевірки себе.
Приклади.
А тепер перейдімо до прикладів. Ви фотограф-фрілансер, заробляєте сорок тисяч на місяць і працюєте з фізичними особами. Вам не хочеться ламати голову податковими накладними. В такому разі третя група спрощеної системи і п'ять відсотків податку саме те, що треба. Ви ай ті-компанія, маєте іноземних клієнтів, витрати на команду, рекламу, маркетинг. Тут вигідніше загальна система. Можна зменшити податкове навантаження за рахунок витрат. Ви відкрили магазин з алкоголем. Спрощена система автоматично відпадає, бо підакцизні товари. Вибір простий – загальна система, імовірно, з П Д В. Ви власник інтернет-магазину з товаром на перепродаж. Якщо оборот невеликий, сміливо обирайте третю групу. Якщо ж товарообіг великий та витрати підтверджені, розглядайте загальну. Тож запам'ятайте, в Україні для ФОПів є дві системи оподаткування. Спрощена – це просто і вигідно для малого бізнесу. Загальна складніша, але підходить для великих цифр і специфічних видів діяльності. Обираючи систему, ви фактично обираєте, скільки грошей залишиться у вашій кишені. А щоб зробити це легше і швидше, пишіть коментар «Система оподаткування», і ми надішлемо вам безкоштовний чек-лист. Якщо вам було корисно, поділіться відео з другом-підприємцем. Можливо, це збереже йому чималу суму. А якщо є питання по вашій конкретній ситуації, пишіть коментар та підписуйтесь, тут багато корисного.